Мої вітання всім, хто в цей час разом з нами. Працює телерадіокомпанія «Степ». Недільний буревій у Жовтих Водах наробив чимало шкоди у нашому місті. Зокрема, без світла залишились 113 жилих будинків, серед яких 100 приватних та 13 багатоквартирних у старому районі. Майже 6 десятків дерев було повалено з коренем. Гілками та деревами на вулицях перекрито рух вздовж багатьох доріг на території міста. На щастя, постраждалих не виявлено. А завдяки оперативним втручанням працівників міського відділу Державної служби з надзвичайних ситуацій та комунальників наслідки урагану вже не так відчутні, а рух автотранспорту відновлено. Далі з перших вуст.
6.09.15 года над городом Желтые Воды прошел ураган, который зацепил большую северную часть города. В 18:40 на пункт связи государственной пожарной части номер 39 по охране города Желтые Воды начали поступать звонки о том, что пропало электроснабжение, и в 19:00, что улица Железнодорожная полностью перекрыта сваленными деревьями. В 19:15 два подразделения города Желтые Воды выехало по месту вызова с бензопилами. Два пожарных автомобиля и 11 человек личного состава прибыли на железнодорожную улицу. Сразу при повороте среди дороги лежал тополь. Начали его, спилили, пробили дорогу, но оказалось, что до кольца полностью заваленная, вся улица заваленная сваленными деревьями. И наши подразделения до 22 часов работали по устранению этих веток. Вы видите, на данный час за мной эти еще сваленные деревья, но дорога была очищена и доступ в город был. В общей сложности по городу свалено 57 деревьев. И был сломан газопровод на улице 8 марта, дом 11. На сегодня, на час дня уже большинство тех сломанных деревьев уже убрано, но бригады работают по уборке и ликвидации урагана. Несмотря на масштабы урагана, столько поваленных деревьев и поврежденного газопровода, пострадавших у нас и поврежденное имущество, то есть автотранспорта, у нас не зафиксировано. В СМЧ никто с ушибами и травмами не обращался, за исключением того, что во дворе расположенные гаражи на улице 8 марта 9:11 была сломанной веткой пробита шиферная кровля и незначительно повреждено крыло автомобиля Део Ланос.
Інформацію щодо наслідків буревію доповнив міський голова Василь Тарасенко.
На территории 10-й школы, значит, тоже там поломали большие ветки, значит, три секции забора разбили, значит, на территории первой школы дерево упало на мастерскую, парапетные плиты сбило. И, значит, на территории седьмой школы то же самое там, и повреждена, на территории первой школы повреждено тоже три секции ограждения, и на территории седьмой школы, значит, дерево тоже самое раскололось и упало. Единственное, что можно сказать, конечно, ураган был, скажем так, сильный, и слава богу, значит, что у нас ни один желтоводец не пострадал. И будем говорить так, при том количестве деревьев, которое упало, у нас практически не пострадал ни один автомобиль. То есть то, что там Черный доложил в гараже, сказать, достал автомобиль, это одно, значит. Потому что если посмотреть у нас на улицу, значит, железнодорожную от кольца ГМЗ, значит, до улицы Заводской, там где-то порядка двух десятков деревьев упало. И если бы, говорю, что, не дай бог, двигался автомобиль, то побило бы все машины.
У нас положено на внутридомовых территориях 57 деревьев. Больше всего досталось первому ЖЭКу. С окончания бурелома работала бригада по расчистке. Работали до часу ночи наши люди для того, чтобы могла проехать скорая, милиция, пожарная. То есть готовили город к утру. И утром продолжили эти работы. Очень много сейчас работы, много деревьев, которые расчахнуты, придется там подрезать и ветки еще, потому что, ну, ветки висят буквально на волоске, люди ходят. Работы очень много будет, и делать ее будем незамедлительно. Ну, кроме того, там надо 20 листов мелкого шифера, 5 листов крупного волнового шифера. Это то, что побило ураганом. В принципе, я просил бы людей, жителей города Желтые Воды, по возможности включиться в эту работу и вот эти мелкие ветки ну, поубирать с мест прохода. Потому что мы это убирать будем, но все сразу в таком объеме, естественно, уже не в состоянии сделать, тем более, что у нас Служба, которая благоустройством занимается, сокращена по минимуму из-за финансирования.
Крім того, 7 вересня під час оперативної наради начальник міського відділу Державної служби з надзвичайних ситуацій Олександр Чорний прокоментував ситуацію, що сталася 3 вересня, а саме задимлення над Жовтими Водами, і викликала резонанс не лише в місті, але й за його межами, а також отримала неоднозначне обговорення в мережі інтернет.
В місті Жовті Води зірвався сірчаний завод, потім урановий завод. Ну і виложили там фотографію нашого сірчаного комбінату і фотографію ту, що була в 2007 році, коли там при запуску було задимлення, не було ніякого вибросу. І слідуюча фотографія, те, що там взрыв на нефтеперерабатывающем заводі в Мексиці. Ну і виникла такий ажіотаж. Я до 22:00 вечора 3 числа був на телефонах. Були, мабуть, дзвінків 400. Телефонувала вся Україна, те, що у нас, оказується, є ще хімічний завод, і де у нас є і аміак. В місті аміака у нас немає. І він у нас не використовується. Тому звернення, і начальник головного управління мені телефонував, я йому доповідав, що у нас таких надзвичайних ситуацій не було. З 3.09.15 року на територіях Дніпропетровської області спостерігалося задимлення, що спричинило до соціального напруження серед населення області. Враховуючи зазначене, Головне управління ДСНС України в Дніпропетровській області інформує, що дане явище є наслідком окремих пожеж на територіях суміжних областей <clears throat> та природного явища метеорологічної димки, що виникає внаслідок підвищеної вологості та зменшення температури атмосферного повітря. Аналізи атмосферного повітря, що проводилися працівниками головного управління Держсанепідслужби у Дніпропетровській області з 3 та 4.09.15 року, показали відсутність перевищення у повітрі гранично допустимих концентрацій шкідливих речовин. Також інформує, що інформація про аварії на промислових об'єктах з викидом небезпечних хімічних речовин, зокрема на ДП «Східний гірничо-збагачувальний комбінат», яке розповсюджувалося у соціальних мережах, є також не відповідає дійсності, що не відповідає дійсності. З метою забезпечення спокою громадян Головне управління просить довести вищезазначену інформацію до населення міста і району.
Якби вовремя розказали про ту ситуацію, яка сложилась, нічого б не було в інтернеті.
А вы ждете, Киевскому руководству какую-то информацию, что у нас в городе задымление. Потому что, по идее, они 100 раз в этот день выступили по телевизору о пожарах в Киеве. Если бы вот это киевское руководство ГСЧС спокойно сказало в новостях, горит в Днепропетровской области дым, там в Кировоградской, где-то, мы все, наверное, успокоились. А, ну да, но этой информации не было. Почему-то они не вспоминали про нашу область. Вы передаете информацию в Киев?
Це не є надзвичайна ситуація. Ми не можемо передавати, тому що задимлення у нас буває, ви подивіться, коли понижений тиск, йде, палять костри. І я не можу підняти тут, передати ложну інформацію. Я відповідаю за ту інформацію, розумієте? Я моніторив, я зателефонував в головне управління. Є у нас надзвичайні які-то події в області? Немає. Область теж була в такому, да, вони не, до кого не зателефонують, везде дим, а відкіля він пішов, ми не зрозуміли.
Есть конкретные сайты и конкретные люди, которые распространяли дезинформацию. За это вообще предусмотрена какая-то ответственность? И кто должен этим заниматься вообще?
Є у нас служба безпеки, у нас є міліція, у нас є прокуратура, органи, які взагалі контролюють служба безпеки, міліція, мають право контролювати на сьогоднішній час.
Як особисто заявив міський голова Василь Тарасенко, даним питанням вже займаються відповідні органи. Однак, якби за умови виникнення екстреної ситуації було б вчасне проінформування населення через місцеві засоби інформації, можливо було б уникнути непотрібних телефонних дзвінків та пліток. На цьому все. Побачимось.